Вітаю вас, друзі! Як ви знаєте, Владімір Путін побував у комуністичному Китаї. Там він зустрічався із Сі Цзіньпіном, обіймався із Кім Чен Іном. І, звісно, це просто була така люб'язна зустріч старих друзів. Ніякої загрози Заходу немає взагалі, немає про що турбуватися.
Здоровья вам, успехов в работе.
감사합니다. 건강하십시오.
До свидания.
네, 안녕히 가십시오.
Приезжайте.
다시 한번
Просто старі педофіли зібралися, щоб обговорити, як вони доживуть до 150 років. Але Владімір Путін учора коментував у Пекіні також і тему російсько-української війни і зробив низку важливих заяв.
Первый канал.
І це іще не усі важливі цитати від Владіміра Путіна, тому що після того він зробив заяву іще важливішу.
Смотрите, давайте посмотрим. Вот
Потужно. Та й взагалі так звана Росія веде війну проти України виключно заради людей. Росіяни вбивають людей заради людей, щоб людям було краще.
Мы вообще, честно говоря, я хочу это подчеркнуть, мы же боремся не столько за территорию, сколько за права человека и за право людей, которые проживают на этих территориях, говорить на собственном языке.
Частина міст на Донеччині після отакого російського порятунку взагалі перестала існувати. У тимчасово окупованому Донецьку посилюється гуманітарна криза.
И воруют у детей воду. Это канистра специально для детей. Стоят и у детей забирают воду. Позор!
Жить в рамках своей культуры, в рамках традиций, которые переданы от прежних поколений, от их отцов, от дедов и так далее.
Усе тому, що, як ви бачите, Путін дуже переживає за людей. Ми із вами також переживаємо за наявність російських окупантів на території України, і щоб їх ставало менше, закидуйте вже зараз негайно по 2 гривні на поточний русоріз. Реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. І маю ще одну круту новину. Ми із вами за серпень зібрали рекордні 311 мільйонів гривень, і це найбільша сума, зібрана у серпні серед усіх мілітарних благодійних фондів. Дякую вам. Ну і до речі, за весь час зібрали більше 5 мільярдів гривень завдяки вам. А це вже прекрасний привід іще й підписатися на мій канал. Отож, поки Трамп намагається зрозуміти, чого ж прагне Владімір Путін, чи вистачає часу, щоби зрозуміти його задум,
2 тижні, 2 тижні або менше.
Владімір Путін у той самий час не приховує, чого він прагне, але почав старий маразматик іздалеку, із казочки про те, що він відвів російські війська від Києва, бо начебто європейські партнери попросили.
После того, как мы по настоятельным призывам Западноевропейских наших коллег отвели войска от Киева.
Мені це іще нагадує казочку, яку Трамп розповідав, що начебто російські війська не дійшли до Києва, тому що не поїхали по асфальтованому шосе. Так ось, до вашої уваги відео, на якому видно, як європейські партнери переконують Владіміра Путіна.
Шестой полк пока не могу доложить, пока собираю. Очень много потерь. Ждали. Голова колонны попала в засаду. Командир полка погиб. По остальным разбираюсь.
Але ви не думайте, що це була найбільш маразматична частина заяви Владіміра Путіна, тому що далі його вже остаточно понесло.
Что касается возможных встреч с господином Зеленским, то я уже говорил об этом. В целом я никогда не исключал возможности такой встречи. <clears throat> Есть ли какой-то смысл в этих встречах?
Абсолютно відірваний від реальності, поїхавший дегенерат Владімір Путін, який керує так званою Російською Федерацією незаконно, який успадкував владу на так званій Росії, який пересидів усі можливі терміни перебування на посту президента так званої Росії, знову співає, що Зеленський нелегітимний.
Вот избрался на 5 лет, 5 лет прошло, все. Закончились полномочия. Значит,
Він знову цілком умисно висуває завідомо неприйнятні умови для того, щоби наче як зустрітися із президентом України Володимиром Зеленським, якого він не визнає, і от для цього треба провести вибори або не вибори, а референдум.
они должны провести выборы. То есть не выборы, извините, они должны прежде всего провести референдум в соответствии с Конституцией Украины.
І ви запитаєте, а до чого тут референдум? А до того, що поїхавший хоче, аби українці на референдумі проголосували за офіційний подарунок українських територій так званій Російській Федерації, і от тоді, можливо, Путін із Зеленським зустрінеться, але тільки у Москві.
Кстати говоря, Дональд попросил меня, если возможно, провести такую встречу. Я сказал, да, это возможно. Ну, в конце концов, если Зеленский готов, пусть приезжает в Москву, такая встреча состоится.
Є й інша пропозиція, може, Владіміру Путіну варто прилетіти до Києва на теплий прийом. Звісно, він розуміє, що Зеленський не поїде до Москви, це неможливо, і тому він і пропонує це, бо він не хоче зустрічатися, бо він не прагне завершення війни, бо він не прагне миру.
Один вопрос, как это все соотносится с заявлениями о мире, о политико-дипломатическом урегулировании.
І Путін про це говорить практично прямим текстом і відверто насміхається із зусиль американського президента щодо завершення російсько-української війни або хоча б заморозки. А американський президент і далі клеїть дурня і робить вигляд, що він досі не розуміє, чого ж хоче Путін.
Чи можете ви дати нам будь-яку інформацію, коли ви приймете рішення?
Ну, я дуже скоро матиму розмову з ним і дізнаюся, що ми будемо робити. Ми вжили дуже рішучих заходів, як ви знаєте, і в інших аспектах ми вжили дуже рішучих заходів.
І найімовірніше, усе далі так і буде відбуватися на російсько-американському треці. Путін буде робити вигляд, що він за мир, Трамп робитиме вигляд, що він йому вірить, потім що він розчаровується і так далі.
2 тижні, 2 тижні або менше.
И этот процесс будет длиться бесконечно.
Що робитиме так звана Російська Федерація далі? Путін теж не приховує. Вона буде наступати і далі намагатися завоювати якомога більше території України.
Мне кажется, есть определенный свет в конце тоннеля. Посмотрим, как будет складываться ситуация. Если нет, то нам придется решить все поставленные перед нами задачи вооруженным путем.
Декілька днів тому про те саме заявляв і начальник Генерального штабу Збройних сил так званої Росії Герасімов.
Выполнение задач специальной военной операции объединенной группировкой войск будет продолжено ведением наступательных действий.
І дійсно, велика загадка, що ж задумав Владімір Путін. Напевно, він прагне миру і можна готуватися до виборів. Зараз Росія готує новий великий осінній наступ. У рамках підготовки до нього росіяни перекидають на південно-донецький напрям підрозділи із інших ділянок фронту, із Херсонщини та Курщини. Крім того, кілька місяців ворог майже не проводив штурми за участі бронетехніки, а останнім часом таких штурмів стало більше. Це своєрідна розвідка боєм, аби подивитися, чи зможуть наші підрозділи ефективно протидіяти механізованим штурмам. При цьому на східному фронті у нас вистачає проблем, у тому числі по нестачі особового складу, по взаємодії і управлінню військами. Це все ті самі системні проблеми, для вирішення яких необхідна комплексна армійська реформа, але, як бачите, не лише росіяни ігнорують реальність. Тож на нашу армію і на нашу країну найближчим часом чекає дуже тяжке випробування, і ми маємо зараз вже посилювати українське військо, щоби потім не гасити пожежу і завчасно передавати нові й нові безпілотники до підрозділів Сил безпеки і оборони України, які, до речі, завдяки вам за минулу добу отримали іще 320 нових FPV.
Рубак Тарантул 710-ї окремої бригади ДССТ. Щиро дякуємо фонду Стерненка та всім небайдужим, хто долучився та надіслав нам 20 нічних диких шершнів. Влаштуємо небесний русоріз. Слава Україні!
Ми, бійці 225-го окремого штурмового полку 1-го штурмового батальйону «Рубак Чорний Лебідь», висловлюємо щиру подяку за надані дрони спільноті Сергія Стерненка та йому особисто. Ваша підтримка є надзвичайно важливою для нас. Ці дрони допомагатимуть нам ефективніше виконувати бойові завдання, рятувати життя наших побратимів та нищити ворога. Дякуємо вам за вашу незламну позицію та допомогу Збройним силам України. Слава Україні!
Бажаю здоров'я! Ми екіпаж БПЛА, який займається знищенням ворожих крил в небі. Дякуємо фонду Стерненко та особисто Сергію за надані 20 дронів 10-дюймових.
Перемога буде за нами. Слава Україні!
Команда Байстрюки групи Картеля дякує спільноті Стерненка за надані ППО дрони «Небесний Русоріз». Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю! Шоста прикордонна застава висловлює свою вдячність фонду «Спільнота Стерненка» за передану партію дронів для ефективного русорізу на Сумському напрямку. Також ми щиро вдячні всім, хто долучається до зборів Сергія Стерненка, адже ви наближаєте нашу перемогу.
Бажаю здоров'я! Бійці 100-ї окремої механізованої бригади висловлюють щиру подяку благодійному фонду «Спільнота Стерненка» за надані 20 FPV-дронів, які будуть покращувати статистику та збільшувати кількість хороших русських. Дякуємо вам за підтримку, дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Бажаю здоров'я! Від імені батальйону безпілотних систем та авіаційних комплексів «Сігнум» 53-ї окремої механізованої бригади вкотре висловлюємо слова вдячності спільноті Стерненка та особисто пану Сергію за надану допомогу у вигляді 30 дарців, 15 денних та 15 термальних, 100 найкращих на даний час дронів «Русоріз», 30 технотарасів та 10 швидкісних перехоплювачів шахедів. Ваша допомога – це не просто внесок, це символ незламності та єдності. Кожна зібрана гривня, кожна знищена одиниця техніки та ворога – це крок до перемоги. Слава Україні!
Героям слава, друзі! Допоможіть нашому війську підготуватися. Дрони треба постачати завчасно. Закидуйте на Русоріз. Продовжуйте і далі допомагати силам безпеки та оборони України.